У Білому домі підтвердили інформацію, що Сполучені Штати нарешті надали Україні далекобійні ракети «ATACMS».
Всем все понятно.
За інформацією із Ради нацбезпеки Сполучених Штатів, в Україну в режимі секретності було доставлено ракети радіусом дії до 100 миль, це близько 160 кілометрів. Зараз ці ракети забезпечать значне збільшення бойових спроможностей Збройних сил України, адже дозволяють вражати цілі, розташовані в глибині окупованої території, і позбавлять росіян мати якийсь прихисток. Від свого аналога, здатного летіти на 300 кілометрів, ракети, які має Україна, відрізняються тим, що вони мають більшу кількість касетних зарядів – 950, а не 300. Саме тому і пояснюється величезна кількість вражених цілей на аеродромі в Бердянську та в Луганську.
Сполучені Штати протягом останніх кількох днів таємно надали невелику кількість ракет «ATACMS» Україні. Про це «Голосу Америки» сказав чиновник Пентагону. Президент України Володимир Зеленський підтвердив застосування Україною далекобійних ракет «ATACMS». Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно, «Атакамси» себе показали, сказав він у своєму відеозверненні. Більше про це ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем, який щойно повернувся з брифінга Міноборони. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що на цю хвилину відомо про поставку «Атакамсів», кількість, умови використання, якими деталями ти можеш поділитись з нами на цю хвилину?
Наталю, наразі в Пентагоні не розкривають, скільки саме таких ракет передали Україні. Йдеться про невелику кількість, не говорять деталей з міркувань безпеки. Втім, ми знаємо так, що ракети «ATACMS» вони можуть бути запущені із установок «Хаймарс», які Україна вже використовує на полі бою давно. Що ми знаємо в коментарі «Голосу Америки», посадовець Пентагону заявив, що наразі йдеться про радіус дії таких ракет не 300 кілометрів, а 170. Це дещо інший варіант такого озброєння. Втім, раніше Україна мала спроможності досягати із «Хаймарсів» на відстань до 90 кілометрів. Тому експерти зараз говорять, що навіть такі ракети будуть посиленням спроможностей ЗСУ вести бій на довгій дистанції. Сьогодні ж ми також побачили ефективне застосування таких ракет по аеродромах у тимчасово окупованому Росії Луганську та Бердянську. За словами ЗСУ, це було успішне застосування таких ракет. Щодо умов того, чи якихось прив'язок до використання таких спроможностей, поки що ми також не чули, хоча пам'ятаємо, що раніше Сполучені Штати наголошували, просили Україну не застосовувати надане американське озброєння вглиб по російській території. Наталю, така інформація на цю мить.
Остапе, чому саме зараз? Адже Україна вже давно просила про «ATACMS». З чим пов'язане рішення надати Києву ці системи саме у цей момент?
Дійсно, дуже довго чекали на це оголошення, Наталю, і дуже довго лунали заклики від української сторони передати такі спроможності. Активізувалися ці розмови в останні місяці, втім, ствердної відповіді ні від Пентагону, ні від Білого дому ми не чули. На всі питання відповідали, що наразі не мають чого оголосити. Тепер так виглядає, що це було зроблено навмисне. У Сполучених Штатах вирішили передати Україні невелику кількість таких ракет таємно, аби застати Росію зненацька, щоб Росія не змогла перемістити свою техніку подалі від радіусу дії таких ракет. Вочевидь, така тактика сьогодні спрацювала. Ми знаємо, що це радше незвичний підхід, бо раніше усі великі оголошення тут робили публічно, чи коли йшлося про танки «Абрамс», чи про системи «Петріот», чи знову ж таки про ті ж «Хаймарс». Такі оголошення зазвичай робив Джо Байден. Цього разу вирішили робити це не публічно, зачекати до першого успішного застосування Україною таких ракет. Почули ми також реакцію від Конгресу. Майкл Маккол, це голова Комітету закордонних справ Палати представників, привітав таке рішення, однак сказав, що потрібно було його ухвалити вже давно, що воно запізніле, і також потрібно було, на його думку, передати Україні ракети з дальністю до 300 кілометрів, не 170. За його словами, Конгрес, Палата представників, Республіканська партія, яку він представляє, продовжують тиск на адміністрацію Байдена, аби все-таки такі спроможності Україна отримала теж.
Остапе, Пентагон також повідомив «Голосу Америки», що усі обіцяні Києву адміністрацією Байдена 31 танк «Абрамс» американського виробництва прибули в Україну. Що тобі відомо про цю поставку і де зараз перебувають українські військові, які проходили тренування на «Абрамсах»?
Так, Міноборони США це також підтвердила, сказали, що разом із танками прибули до України також і боєприпаси, і запчастини. Нагадаю, раніше Сполучені Штати виділили потужніші снаряди до таких танків, снаряди зі збідненим ураном. Команди, які навчалися у Німеччині на таких танках, також прибули до України. Про це повідомив речник сил Сполучених Штатів в Європі та Африці Мартін О'Доннелл. Наразі ми не знаємо, коли й де Україна застосує ці танки. В Пентагоні кажуть, що це рішення залежатиме від Генштабу, але впевнені, що Україна ефективно використає ці спроможності на полі бою. Наталя.
Дякую, Остапе, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент в Пентагоні Остап Яриш. Президент Байден ввечері у вівторок вирушає до Ізраїлю. Байден відвідає Ізраїль, щоб підтвердити солідарність Сполучених Штатів з народом країни і засвідчити непохитну відданість ізраїльській безпеці, заявив напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен. За візитом президента Байдена стежить наша кореспондентка в Білому домі Юлія Єрмоленко. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, візиту президента передувало турне державного секретаря Блінкена шістьма країнами регіону, в тому числі Ізраїлем. Він запевнив ізраїльтян у підтримці та закликав регіональних лідерів також підтримати Єрусалим. Який порядок денного візиту президента Байдена? Чого очікувати від його поїздки?
Безумовно, цей візит президента Сполучених Штатів буде набагато коротшим. Ми очікуємо, що президент Байден відлетить до Ізраїлю вже в наступні кілька годин. Очікується, що цей візит триватиме одну добу, але буде надзвичайно насиченим. Наталю, і журналісти звернули увагу на цікаву деталь. Зазвичай не оголошуються деталі візиту президента у зону бойових дій, як це, наприклад, було в Україні, коли президент Байден вирушив до Києва. Ніхто не знав про цю поїздку аж до того моменту, коли він прибув до Києва. Цього разу повідомили за добу. І напередодні посадовці Білого дому запитали, чому ж вирішили повідомити про такі плани. І посадовець Білого дому сказав, що ситуація в Києві була набагато більш непередбачуваною, і Київ, українська столиця, була під постійними атаками російськими. Кажуть, що не хочуть применшувати загрозу в Ізраїлі, але все ж таки вважають, що це інша трошки ситуація.
Юлю, на тлі конфлікту на Близькому Сході, очевидно, постає питання подальшої допомоги США для України. Напередодні радник з нацбезпеки США Джейк Салліван в етері каналу CBS обличчям до нації заявив, що адміністрація цього тижня активно обговорюватиме з Конгресом новий пакет допомоги, зокрема для України та Ізраїлю. Про яку допомогу йдеться і яка доля попереднього запиту адміністрації до Конгресу про додаткове фінансування для України на 24 мільярди доларів?
Наталю, в Білому домі кажуть, що не лише цього тижня будуть активно працювати із Конгресом, але вже працювали і минулого тижня. Зокрема, як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, минулий тиждень теж був досить рясним на зустрічі представників Білого дому із ключовими посадовцями на Капітолійському пагорбі, щоби, по-перше, пояснити, чому треба підтримувати Україну зараз, чому бракує ресурсів і чому треба схвалити новий пакет додаткового фінансування. Якщо йдеться про суми, ми не знаємо, які суми буде просити Білий дім. Попередній якраз пакет, який запросив Білий дім, адміністрація Байдена, це якраз були ці 24 мільярди доларів. Зараз, зважаючи на ситуацію в Ізраїлі, так виглядає, що можуть сумістити, об'єднати запит на додаткове фінансування для України і Ізраїлю. Як кажуть експерти, це може пришвидшити схвалення цього пакету додаткового фінансування, і це вигідно досить Україні. Але поки що ми не знаємо, на яку конкретну суму. Що ми чули від представників республіканців у Сенаті, що вони, навіть не чекаючи на схвалення нового спікера в Палаті представників, якраз і висунуть свій пакет або свою пропозицію, що вони бачать доцільним, який розмір фінансування для цих двох важливих країн – України і Ізраїлю.
Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Більше про візит президента Байдена Юля розкаже завтра у нашому ранковому брифінгу о 18-й за Києвом.